У перегонах за право представляти республіканську партію на президентських виборах у листопаді цього року залишилося шість провідних кандидатів. І у вівторок вони мусять пройти серйозне випробування, яке може ще навіть більше звузити коло суперників. 10 січня відбудуться попередні вибори у штаті Нью-Гемпшир. Про те, як претенденти на президентську номінацію від республіканської партії змагаються у цьому штаті, розповість Тетяна Ворожко.
Згідно з опитуваннями, у Нью-Гемпширі Мітт Ромні значно випереджає своїх опонентів. І це відчувається під час зустрічі з виборцями. Ромні не втомлюється годинами потискати руки, давати автографи та фотографуватися зі своїми прихильниками. Раз на 4 роки це мальовниче та тихе містечко оживає.
Welcome to New Hampshire. Glad to be here.
До Конкорду, штат Нью-Гемпшир, приїздять кандидати, працівники їх штабів та сотні представників преси. Ця зустріч Ріка Санторума з виборцями навіть не планувалася. Його просто зупинили на парковці, аби поговорити. Але швидко зібрався натовп, серед якого багато людей, які не визначилися.
My wife thinks she hasn't told me, but she thinks she's 95% sure.
Моя дружина ще не казала про свій вибір, але вона вже майже визначилася.
I'm still debating.
Я ще думаю.
Крейг Галант, що прийшов на зустріч з кандидатом з дружиною та сином, до своїх виборчих обов'язків ставиться дуже серйозно.
Ми маємо певні переваги порівняно з іншими штатами.
We always have a wider field to choose from, and we get to meet these people face to face, shake their hands, look them in the eye.
Ми можемо особисто зустріти цих людей, потиснути їм руки, подивитися їм в очі. Інколи це має значення, інколи ні, але завжди добре мати цю можливість.
Sometimes that matters, sometimes it doesn't, but it's always nice to have that option.
Санторум – республіканець, але на зустріч з кандидатом приходять і демократи.
It is unique, and we really take our job seriously.
Це унікальний досвід, і ми ставимось до нашої роботи серйозно.
Take pride in the fact that we
Ми дуже пишаємось тим фактом, що у нас є ця можливість.
have this opportunity.
Люди звертають увагу на наш вибір.
And I mean, people pay attention, people get to know the candidates.
Ми особисто знайомимось з кандидатами.
Журналіст Том де Франк висвітлює вибори з 1968 року. Він каже, що виборці в Нью-Гемпширі очікують від кандидатів особистого підходу.
But people in New Hampshire and Iowa and places like that expect to be courted, expect to be asked for their vote, expect to see you in dozens and hundreds of places.
Люди в Айові та Нью-Гемпширі чекають, що кандидати приділять їм багато уваги, проситимуть їх голоси, проведуть десятки, сотні зустрічей з виборцями.
Джуді і Майкл Лопацькі приїхали аж з Пенсільванії, аби побачити Міта Ромні.
Мені подобається бути частиною цього процесу. Саме в такі моменти я пишаюсь тим, що я американка.
Її чоловік Майкл був дуже вражений побаченим.
Although some people may look at it as a carnival, which it is to a certain extent, very serious business.
Може, деякі люди і сприймають це як карнавал, чим це і є до певної міри, але це дуже серйозна справа.
It's democracy.
Це і є демократія.
За результатами голосування у Нью-Гемпширі кандидати, штаби та спонсори зроблять відповідні висновки. Чиясь кампанія отримає серйозне фінансове вливання, а когось іншого буде завершена. Тетяна Ворожко, «Голос Америки».